Да, сказал ваше, ваше заявление. Я думаю, ну, показательно.
Шановний Петро Миколайович, шановні гості, дорогі мої односельчани, ми раді бачити всіх вас тут, на цьому святі, яке ми зробили самі. З допомогою наших рятувальників, з допомогою тих людей, яким не байдужа ота доля тих людей, які живуть на тій стороні річки. Приємно було працювати з цими людьми, а на сьогоднішній день ми раді вас тут зустріти і хотів би, щоб цей запашний коровай ви взяли від наш, з наших рук шану ту, яку ви дали нам, і фінансову допомогу, і матеріальну, і чисто людську, людський отой фактор, який спрацював на благо наших людей. Тож дозвольте мені вручити вам оці короваї.
Хай пісня лунає над краєм, по Поділлі з краю в край. Ми сьогодні вам підносимо наш добротний коровай. Так, де він?
Сергій Андрійович, це ваші слів, всіх хлопців з вашим ліцем.
Павло Володимирович, дякую вам за службу, так держать.
Артуус Віктор Олександрович.
Павло Володимирович, дякую вам за службу.
Богача Сергія Анатолійовича, приватного підприємця. Довика Олександра Сергійовича, першого заступника начальника
Ну, це дійсно людина, яка заслуговує. Я вперше відчув, що є дійсно служба, яка дійсно робить роботу і на благо України. Не даремно президент сьогодні велику увагу приділяє вам. Удачі!
Вовченка Сергія Дмитровича, начальника головного управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення.
Дякую за службу.
У Д Н С України у Вінницькій області.
Вікторович, дякую вам.
Товарищ старшина.
Служу народу України.
Конопліцького Олександра Андрійовича, начальника загону спеціального призначення У Д Н С України.
Ви всі грамоти зберете.
Да. Поздравить тебя. Спасибо.
Я ж Служу українському народу.
Спасибо тебе большое.
Дякую, Вікторович. Павло Анатолійович, дякую за службу, так держать.
Матвійчука Олександра Дмитровича, водія електрика групи рятувальних робіт загону спеціального призначення.
Дякую за службу.
Рятувальних робіт загону спеціального призначення.
Дякую.
Слободянюк Павліну Миколаївну.
Оліна Дмитрівна, виходьте, не бійтеся. Ви не дивіться, ви не дивіться, що це дуже маленька і робила роботи більше за десять чоловіків. І продукти, і все остальне.
Найщиріші вітання.
Яворського Олександра Петровича.
Процедуру.
Да.
Так, ножниці одні, ріжемо по черзі.
Давайте.
Давайте ніби так от.
Вот так. Раз. И нам помогайте. И на цю сторону помогайте.
Руслан Богданович собі
Подивіться на нас.
А, вот так. Тут да.
Все, тут я вже є.
Давай. О!
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі.
Доска
Не-не, отлично.
вигинається і доска.
Гуляє, да? Ну все, молодцы. Нет, а, супер сделали. Особенно покрасили хорошо.
Щоб плотно набивали.
Яке це щастя, що ми можемо вже спокійно і гарно по такому місточку пройтися. Це, це щастя, це тільки той пойме, хто, Да, хто цього не мав, хто пережив це все.
Хто не мав цього.
Дуже гарно ви співаєте, чесно.